Доїхали ми вже до тюльпанів. Це регіон міста Маноск, вище Маноска. Тут міста Ля Бріян, Люр, Форкальє є. І між ними знаходяться ці поля. І загалом, як я бачу, вони кожного року висаджують різні поля. Тобто ми їздили по певних точках, де минулого року були класні поля тюльпанів. В цьому році вони їх змінили, ну, тобто дають землі відпочити і таким чином зробили в інших місцях. Але також красиво, прикольно. Ми зараз приїхали в цей тиждень ще не на пік цвітіння, пік буде через тиждень на наступній екскурсії. Але тут гарні краєвиди, тому що тут є ліси, сніжні шапки в горах, ну і загалом різнокольорові тюльпани.
Дуже красиво вони виглядали цьогоріч в сонячну погоду. Різнокольорові, і червоні були, і білі, жовті. Це все було як вражаюче дійство. Багато людей туди приїхало, але здебільшого там були саме французи зі всіх сусідніх регіонів. Навіть і на красивих ретро-машинах хтось приїхав, щоб зробити гарні фотографії.
Oh, we're still here, flipping coins about what's to come. It starts getting cold.